Чергової масованої атаки завдав ворог по Україні. Шахеди збивали над 9 областями. Які наслідки? Далі. Повітряна тривога у столиці тривала майже 2 години. Силами і засобами протиповітряної оборони усі БпЛА «Shahed» противника, які прямували на Київ, були уражені ще на підступах до міста. Таким чином, у Києві без жертв та руйнувань. А от в області внаслідок падіння уламків дронів на території одного з підприємств виникла пожежа. Її ліквідували. Пошкоджені складські приміщення, СТО, ангар, адмінбудівля підприємства, легковий автомобіль та навантажувач. Жертв та постраждалих немає. Росіяни знову обстріляли Харківську область. Загинула жінка. Окупанти вдарили по селищу Водяне, зруйновані 2 приватних будинки. Ще 7 пошкоджені. З-під завалів зруйнованого будинку рятувальники вилучили тіло загиблої жінки. Ще одному чоловікові була надана медична допомога. На Миколаївщині внаслідок падіння уламків шахеда спалахнула пожежа на інфраструктурному об'єкті. Керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» зазначила, що вогонь оперативно приборкали. Попередньо внаслідок атаки постраждала одна людина. Уламками також пошкоджено об'єкти на Одещині – це спорткомплекс, а також житлові будинки.
Цього разу під максимальним ударом, можна зазначити так, була Миколаївщина. Хоча дрони розподілялися дуже широкою географією, це можна було бачити по карті повітряних тривог. Долітали аж до столиці, це було видно по моніторингових каналах. В нашій зоні відповідальності можемо зазначити, що знищено було за ніч 26 безпілотних літальних апаратів типу «Shahed». Переважна більшість на Миколаївщині, ще результати підбиваємо, але були збиття і на Одещині, і в Вінниччині, і Кіровоградщина, і Дніпропетровщина, і навіть Херсонщина. Хоча, знов-таки, ми говорили вже, що такі далекобійні снаряди, баражуючі, як «Shahed», нетипово використовувати у прифронтових областях. Але ворог вдається і до таких тактик для того, щоб максимально виснажувати системи протиповітряної оборони. Така потужна бойова робота, на жаль, все ж таки не дозволила в абсолюті захистити всі об'єкти, і ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Миколаєва. Там на інфраструктурному об'єкті спалахнула пожежа, але найголовніше, що максимально оперативно вдалося з нею впоратися. Хоча одна людина цивільна отримала поранення не важкі, і є надана їй допомога, і вся медична допомога їй надана. Так. Але можемо зазначити, що уламками також були пошкоджені від збиття об'єкти і на Одещині, це спортивний комплекс, також на Миколаївщині інші інфраструктурні об'єкти зазнавали падіння уламків і деяких пошкоджень. І, відповідно, вибуховою хвилею житлові будинки також постраждали. Але, на жаль, ми продовжуємо фіксувати те, що ворог не припиняє таких атак. І ось така масована, як 26 збиттів, це все-таки дуже потужний вплив на людей прифронтових і не тільки територіях. Тому що атака цілком тривала понад 5,5 годин, напружено працювали системи протиповітряної оборони.
В небі над Дніпровським районом були збиті два ворожі безпілотники. Через падіння уламків виникла пожежа. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, був поранений чоловік. Його стан задовільний, лікуватиметься вдома.
Ну, для нас це вже звичні, на жаль, такі цифри, тому що мали і 90 шахедів зараз в новорічну ніч, згадайте, напередодні Нового року. Ну, 45 – це був рекорд позаминулої новорічної ночі, так би мовити. Зараз для нас це дійсно цифри, які часто, на жаль, з'являються. Зазвичай противник атакує кількістю там 20-15 щодня, щоночі, має на увазі. А так 40 з 45, ну це серйозний результат на сьогоднішній день, тому що ви бачите, що запустили хвилями шахеди з двох напрямків. Рухались вони, як зазвичай, по тих маршрутах, які вони собі розвідують напередодні, щоб якомога глибше пройти, якомога більше цілей уразити. Ну, цього разу надзвичайно теж високий показник. Я хочу сказати, що навіть з тих п'яти, які не є в статистиці збитих, ще кілька і не долетіли до своїх цілей внаслідок певних обставин. Тому дуже гарний результат. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук відзначає роботу усіх сил оборони. Протиповітряна оборона замикається, звичайно, на командувача, на повітряні сили, але долучаються усі роди та види Збройних сил, які мають мобільні вогневі групи. Усі створюють зараз їх, обладнуються відповідним озброєнням, також інших складових сил оборони, це і Нацполіція, і Національна гвардія, Державна прикордонна служба, усі повністю долучаються, і ми завдяки цьому маємо от сьогодні такі результати по збиттю шахедів. Дуже непроста ціль шахед, але завдяки досвіду, вмінням, додатковим обладнанням все ж таки дрони збиваються. На жаль, таких показників не можна досягти серйозних, коли атакують прифронтову зону, тобто території, які прилягають близько до лінії фронту. Ну, часу на збиття мало. Ви розумієте, що мобільні вогневі групи мають обмежений радіус дії для того, щоб збивати ці дрони. Тому якщо ворог атакує по військах чи по близько до лінії фронту, то показник, звісно, що буде менший. Сьогодні ж відпрацювали, ну, скажімо так, майже всі дрони були збиті мобільними вогневими групами. І це дуже добре для нас на сьогодні, бо ми таким чином маємо можливість заощадити зенітні керовані ракети великого та середнього радіусу дії.